Всім привіт! У цьому відео я хочу спалити автомобільну шину. Ось автомобільна шина. Я хочу спалити в цьому котлі. І мета відео — подивитися, за скільки часу згорить це колесо, ця шина. Але ця шина, вона сюди не влізе, вона сюди не влізає, її потрібно зігнути. І зараз я її зігну. Ставимо сюди на головку. Раз. Так, все. Зігнула. Тепер ця шина з легкістю туди влізе. О, тепер нам потрібно розпалити. Тако поставимо її на бік, ближче до горілки. О, так, дуже добре. Беремо керосин, попальємо, польємо, польємо. Так, добре. Тепер беремо бумагу. Так, дуже добре, горить огнем. Чудово, засікаємо час. Що у нас тут? 15:10. 15:10 розпочали ми розпалювати. Чекаємо, поки загориться сама резина. Так, от вона розпалюється. Вихідні гази 35, в котлові 47, в боці подмеса 46, в системі опалення 34 і в котел заходить 40. Димок іде в нас. Отлично, димок іде. Все воно слабо розпалюється. 15:22. Так, от воно горить. Синім пламенем, вже більш-менш. Так, димові гази у нас 68, подача 47, обратка 41. Отличненько, так. Зараз попробуємо перевести його в піролізний режим. Так, димок іде, нормально. Так, переводимо в піролізний режим. Нема тут ніякого піролізу. Треба, щоб нагрілася система. О! Вже на щось похоже. Так, регулюємо. Дальше мало. Так, що у нас тут? Виходні гази 100 градусів. Так. Отличненько, да? Супер. О, ракета.
Відкрили. 15:35. Отлично, жара. Півгодини горить шина. <laughs> Півгодини. Так, диму практично немає. Маленький димок. Потрібно відрегулювати повітря, але в мене щось не виходить відрегулювати повітря, можливо, через те, що там в котлові недостатньо висока температура. Не знаю, по якій причині повітря подається максимум зараз. Ну, такий чорний трохи дим. Зараз ще відрегулюємо. Що тут можна відрегулювати? Подача воздуха менше даю. Взагалі, можна сказати, перекрив. Получається отаке плам'я, так? Ну, здається, трохи лучше. Так, зараз ми добавимо менше вторичний воздух. Ну, щось таке виходить. Вже виходить трохи краще. Да. Практично взагалі немає диму. Нормально. Нормально, нормально. Так, що в нас в системі? Виходний гази 64 гази, подача з котла 60 і обратка 43. Ну, нормальна резина горить, отлично, мені подобається. Так, практично диму нема, да? Немає практично диму. Так, зараз що в нас? 15:38. Так, зараз відкрию ще раз. Прямо тягу відкрию. От я відкриваю отак заслонку раз. І димара пішов. Пішов димара. Там звідти вообще плам'я пішло минулого разу. Отлично. Гори. Гори огонь. Мені взагалі подобається піролізний котел.
Ну, нормально. Ну, тепло виходить, дверка відкрита, виходить сюди тепло. Багато тепла виходить сюди наружу. Це горілка, три отвори. Це справа і така сама зліва. Так, по поводу котла. Котел працює 3 роки вже в мене. 3 роки. Такий невеликий котельні, міні-котельня. Можна сказати, метр на два. Пристройка біля хати. Вполне мене устраивает. Отлично така котельня. І стоїть біля хати. Котел утеплений всередині. 15:45. Так, зараз я виключу, поки закриємо. Хай воно тут погорить. Заряжу камеру і прийду опять. Так, 15:50. Що там, димок іде вже? Так, ідемо подивимося. Що в нас? О, yes. Мучається. Піддимлює. Відкриємо, не відкриваючи розпалюваний заслонінки, відкриємо. А, тут ще є скат, тут ще є що горіти. Ой, яке пекельне. Отлично, горит. Отлично. Димові гази 87, подача 68, обратка 48. Знову попадає. Подача вторичного воздуха я перекрыл. Зараз подам. Так лучше, да? Так лучше. О, так, ну що у нас зараз? 16:00.
Можна сказати, годину. Горить. Пригорає всяка гадость. Ну, відкриємо зараз заслонку. Відкрию заслонку. Так, факел потух. Тут пішов дим. Прикриваємо. Так, тут горить факел, а там дим зник. Ось така система. Так що колесами можна палити, зробити можна зверху таку більшу і зразу ставити один скат, другий скат, третій скат. Три колеса можна ставити, і хай воно собі там горить. Так, 73, 73 подача. І обратка 52. Що вже, перестає горіти? Перестає гореть огонь. Огонь неугасимый. Отлично. Отлично. Ого. Ого, слабо. 16:07. Ось таке вийшло відео. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, ставте цьому відео лайк. І до зустрічі на моєму каналі. Всім пока.